Привіт! Останні десять років я робила велику помилку. Я постійно порівнювала себе з іншими людьми. І я дуже вдячна собі, що я нарешті завершила цей етап і почала порівнювати себе лише з собою. З чого все почалося? Я почала постійно дивитись Інстаграм. Я прийшла до точки, що я просто лежала в кімнаті, плакала, думала про те, що у мене зовсім немає ніяких результатів, а всі навколо мають дуже високі класні результати. Адже порівнюючи з картинкою в Інстаграмі, я розуміла, що моє життя зовсім не виглядає як ідеальне життя, коли всі люди навколо успішні, мають свої приватні літаки, мають сумки Біркін, просто постійно щасливі, усміхнені, в хороших відносинах. Порівнюючи з собою, я відчувала, що у мене зовсім не ті результати, які б хотілося мати мені, і які мають інші люди. І потрапивши в цю таку мильну бульбашку, я зрозуміла, що моє життя зовсім не таке, яке в Інстаграм. І я почала знецінювати себе, почала знецінювати свої результати і прийшла до того, що в один момент я нічого не хотіла робити. Я просто лежала, ще більше сиділа в Інстаграмі, адже ти потрапляєш в таку яму, коли ти постійно слідкуєш за кимось, коли ти не хочеш жити навіть своє життя, адже всі навколо такі класні, такі успішні, з такими класними результатами, всі так швидко розвиваються, а ще всі дуже класно себе відчувають, адже вони відчувають щастя, гармонію, баланс. А ти, повертаючись в своє життя, відчуваєш, що тобі потрібно багато працювати, що тобі потрібно слідкувати за своїм тілом, що тобі потрібно докладати зусиль для того, щоб мати якісь результати, і це навіть не говорячи про якісь супервеликі результати. В якийсь момент я сказала собі «стоп». Варто себе зупинити, порівнювати з іншими людьми. Я прийняла рішення видалити Інстаграм. Це було одне з найкращих моїх рішень, адже місяць без Інстаграму повпливав на моє мислення і повпливав на мислення мене як особистості. І в сьогоднішньому відео я поділюсь тим, що саме допомогло мені в тому, щоб перестати порівнювати себе з іншими людьми і почати цінувати те, що у мене є, і почати порівнювати себе лише з собою. Які кроки до цього привели, обговоримо в цьому відео. Першим важливим кроком, який допоміг мені зупинити свої страждання в порівнянні з іншими, це виписати всі свої досягнення. Я сіла, виписала всі досягнення, які я рахувала і як маленькі, так і великі. Це могли бути якісь супер мінімальні досягнення, що я побудувала класні відносини, або що поспілкувалася з успішними людьми, або відвідала які країни, про які я мріяла. Тут я писала все, чого дійсно я вважала своїми результатами. І написавши два а чотири листа Про свої досягнення, я зрозуміла, що все-таки моє життя проходить не зря. Моє життя має якісь результати, і я точно щось роблю правильно. Прописавши ці результати, побачила, наскільки я зробила всього для себе, для свого життя, і що навіть в мої двадцять сім уже років я зрозуміла, що я все-таки чогось досягла в своєму житті. І якщо б мені було вісімнадцять, то я б точно пишалась собою. Це дозволило мені повернути в собі таку віру і надію, що я маю якісь результати і що я точно роблю щось, що розвиває мене, що розвиває моє життя. Оце такий перший важливий крок, який дійсно допомагає повернути віру в себе, просто виписати все, чого ви досягнули в вашому житті. Тут, навіть якщо ви будете рахувати, що там ви не побудували якусь міжнародну кар'єру, або ви не заробили перший мільйон доларів, вашим досягненням може бути те, що у вас класне здоров'я, а повірте мені, це важливо, що у вас класні відносини з вашими батьками, що у вас є друзі, тому що у світі є люди, у яких немає друзів, а у вас вони є. І це також класне досягнення – побачити навіть в мінімальних речах те, чим ви пишаєтесь, і те, що дозволяє вам відчувати себе краще, які досягнення ви маєте в своєму житті. Наступним кроком я згадала дівчинку, якої було вісімнадцять років і яка тільки мріяла про велике майбутнє. Я згадала про ті мрії, які я хотіла, коли мені було вісімнадцять. І я зрозуміла, що ці мрії, вони майже всі здійснились. Те, що я навіть не могла уявити в своїх мріях, відбулось в моєму житті. Наприклад, я ніколи не думала про те, що я буду жити за кордоном. І зараз я проживаю в Лондоні, я дійсно пишаюсь цим, адже коли я в школі спілкувалась з кимось, хто навчається або живе за кордоном, я не уявляла, як це, тому що для мене це було щось unreal, це було щось неймовірне. І коли зараз, проживаючи в Лондоні, я починаю обесцінювати це, я зупиняю себе на хвилину і говорю: так, Наталі, згадай про це, про що ти мріяла, коли була дитиною. І це те, що ти навіть не могла уявити в своїх бажаннях, адже у мене не було багатих батьків, які могли б мене відправити за кордон навчатись. А я зараз можу проживати, я можу в цілому там комфортно, да, себе відчувати в будь-якому місці, в будь-якій країні. Це дійсно класно, адже порівнюючи себе з іншими, я можу сказати, що так, я живу в Лондоні, але у мене тут немає свого житла, я не маю якихось дуже великих заробітків і так далі. А можу сказати, що я здійснила свою мрію, те, що мені здавалось неможливим, я зараз проживаю. Це зовсім два різних відчуття, і порівнюючи себе з минулою собою, розуміючи, що я вже реалізувала багато мрій і цілей, які я хотіла раніше, ти відчуваєш, що тоді мрії, які зараз в тебе є, вони також можуть здійснитися. І у тебе просто розширюється картинка світу, що там в дитинстві ти мріяла про щось одне, да? Те, що могло бути в твоїй уяві. Зараз поступово ти розвиваєшся, і ти також можеш мати трішки інші результати. І поступово ці мрії, які зараз є в моєму житті, вони точно стануть реальністю.
Тому, якщо ви починаєте порівнювати себе з кимось, зупиняйте себе і запитуйте, чи мріяла я в дитинстві про те, що у мене є зараз. І даючи відповідь собі на це запитання, навіть якщо ви там скажете собі, що ні, то просто зафіксуйте моменти, які ваші мрії уже здійснились. Адже у вас точно є ті мрії, які здійснились в вашому житті, коли ви були ще зовсім маленькою дитиною, а зараз ви це вже реалізували в своєму житті. Третім кроком стало те, що я змінила запитання, які я собі задаю. Раніше я задавала собі запитання, що я не встигаю, як інші встигають те, чого я не можу зробити, що зі мною не так. Ці запитання приводили мене в стан депресії, в стан таких поганих відчуттів, адже я дійсно говорила собі, що щось зі мною не так. Ці запитання, які мене повертали в негативну енергію, я змінила на запитання, що для мене зараз важливо, чого насправді я хочу, які результати я уже маю за сьогодні. Повертаючи себе до таких позитивних запитань, ти розумієш, що твій день проходить не просто так. Ти робиш важливі речі для тебе. Ти не можеш встигнути все, адже ми встигаємо дійсно те, що для нас важливо. І інколи ми можемо не встигати все там по роботі, але тоді ми можемо поєднувати всі сфери свого життя. А інколи ми можемо робити дуже багато справ на роботі, але тоді там частково ми можемо не встигати щось в особистому житті. І це нормально, адже ніхто не може встигати абсолютно все, і ти просто самостійно виставляєш ті пріоритети, які для тебе важливі. І задаючи запитання, що для мене важливо сьогодні, я дійсно розумію, що я буду фокусуватись на тих речах, які дійсно для мене важливі. І я буду думати про те, що буде приносити мені радість, користь і інші результати. Я б порадила вам також змінити запитання, які ви собі задаєте щодня, на позитивні запитання і переформулювати їх дійсно на позитивний лад. Адже коли ти задаєш собі позитивні запитання, ти тоді починаєш інше мислити, і у тебе з'являються зовсім інші відчуття. Відчуваєш гармонію, стан і відчуваєш, що ти уже маєш якісь результати, і ти будеш їх потім просто примножувати. Ще одним важливим для мене було те, що я почала запитувати себе, що я хочу, навіть якщо це не успішно. Наш соціум нав'язує нам якісь певні речі, які роблять нас успішними. І ми думаючи, що ми, досягнувши певних речей, будемо відчувати себе краще. А кожна людина прагне до якихось результатів для того, щоб отримувати класний стан. Я почала себе просто запитувати, що дійсно хочу я, навіть якщо це не успіх в інстаграмі, а це дійсно те, чого хочу я. Інколи це може бути просто один день провести в ліжку, нічого не робити, і так, це для інстаграму може бути неуспішно. Але для мене в той момент це дійсно то, що наповнить мене на тиждень вперед. Задаючи собі це запитання, ви дійсно розумієте, які речі вас будуть наповнювати.
В незалежності від того, це речі, які роблять інші люди або які не роблять інші люди, це те, що важливо саме для вас. Адже кожна людина, вона унікальна, і кожна людина, вона точно знає, що буде для неї правильно і що буде для неї краще. Тому задавайте собі запитання, чого дійсно хочу я, і виконуйте це. І останнім правилом, яке дійсно допомогло мені, це порівнювати себе з собою вчорашньою. Коли я пишу план на день, я аналізую те, якою була я вчора. І є дуже класна формула, що коли ти покращуєш себе хоча б на один відсоток протягом триста шістдесят п'яти днів, ти потім стаєш набагато краще. Оцей малий один відсоток, він дійсно впливає на наше життя і на наші результати. Я почала просто впливати на те, як я можу стати кращою на один відсоток сьогодні. Це можуть бути зовсім прості дії, наприклад, навіть запис відео на YouTube. Я розумію, що це один відсоток, який покращує моє життя, адже це починає реалізовувати мою мрію. Знайдіть свій один відсоток для того, щоб ви відчували, що кожного дня ви стаєте краще хоча б на один відсоток. І знаєте, що змінилось в моєму житті після того, як я перестала порівнювати себе з іншими? Перше, це я створила свій YouTube канал, і я дійсно щаслива від цього, адже я розумію, що раніше, порівнюючи з іншими, я думала, так, у мене ще немає сотень тисяч підписників, я ще зовсім не успішна, мені немає про що розповідати. Але почавши робити відео і почавши кожного разу ставати на один відсоток краще, я відчуваю свої зміни, відчуваю впевненість і відчуваю свій результат. Також я почала відчувати спокій всередині себе, адже у мене немає тепер внутрішньої гонки стати кращою за всіх. Адже я чітко розумію, що є мої цілі, до яких я йду, і я кожного дня роблю щось для цих цілей. І я не женусь за тим, щоб бути кращою за когось, хто там якось показує себе в інстаграмі або в соціальних мережах. Я дійсно перестала думати про те, які результати є у інших людей, адже я знаю, що є і інша сторона медалі, і навіть дивлячись на картинку в інстаграмі, ми бачимо там двадцять відсотків життя людини, а інші вісімдесят відсотків ми зовсім не знаємо. І коли я, наприклад, навіть дізнавалась дійсні реальні факти, як людина проживає своє життя і як вона показує картинку в інстаграмі, це зовсім різні речі. Я перестала думати про те, що відбувається у людей, що вони роблять, які проекти вони роблять, і почала думати тільки про себе, про свої проекти, про свій розвиток і про те, що зробить мене щасливішою. Через це я відчула такий внутрішній спокій і що все я роблю правильно. Так, зараз в мене ще немає супер великих класних результатів, але я точно дійду до цього, тому що я йду своїм шляхом і я отримую задоволення від свого шляху. Порівняння з іншими людьми дає постійний стрес, що ти ще недо, що ти ще чогось не варта, що в тебе не такий швидкий шлях. А коли ти зупиняєшся, ти дійсно починаєш насолоджуватись моментом, насолоджуватись своїм шляхом і розумієш, що важливо для тебе, і робиш ці дії. І на завершення я хочу задати запитання про те, з ким ви зараз себе порівнюєте, які перші кроки ви можете зробити для того, щоб перестати порівнювати себе з іншими людьми, і чого дійсно хочете ви, чого хоче ваша внутрішня душа, ваша внутрішня дитина, і як ви можете почати це реалізовувати, не думаючи про інших людей. Дайте відповідь собі на ці запитання і поділіться результатом в коментарях. Я дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, я буду ділитись далі своїм досвідом. І до зустрічі в наступних відео. Обіймаю вас!